Зустрічаємося з Ервіном Міденом у центрі Івано-Франківська, де він тиждень тому збирав охочих послухати лекцію про рідну Чернігівщину. Початок війни, пригадує, він із дружиною застав у Чернігові. За кілька днів вони перебралися до батьків дружини у село Шеберинівка поблизу Чернігова.
Перші дні допомагали чим могли місцевій теробороні з продуктами, а вже двадцять шостого числа через село пішли перші танкові колони. Перший раз я опинився разом зі своєю тещою у відкритій скляній веранді в той момент, коли за десять метрів почали їздити е- танки, бронетранспортери і величезні вантажівки.
Дружина Ервіна на той час була на сороковому тижні вагітності. Родина до останнього надіялася, що росіяни не будуть обстрілювати автомобілі швидкої допомоги, і Ервін зможе викликати медиків у потрібний момент. Проте через інтенсивні обстріли сім'я вирішила переїхати в Славутич.
Вдалося домовитися з родиною, яка дуже добре знала стежки по лісам. І тамтешній чоловік погодився на своїй автівці, їдучи попереду, щоб, не дай Боже, ми не наїхали на міни, нас вивезти. І так ми поїхали. Щоправда, в останньому селі перед в'їздом в Славутич автівка провідника загальмувала швидко, і з правої сторони вийшла табличка міни. І це було дуже неочікувано.
сьомого березня в Ервіна з дружиною народився син, у якого медики діагностували жовтяницю. Через декілька днів, пригадує Ервін, в місті зникло електропостачання. Здоров'я сина почало погіршуватися. Від людей Ервін дізнався про маршрути, якими можна покинути місто. Дорога, пригадує, пролягала через ліси та військовий полігон.
Військовий полігон, він дійсно був під обстрілами. Перед нами колона, яка рухалася, по ній не стріляли, але поруч було вибухи. І нас попереджали, що ми не можемо рухатися. Там збирали всі автівки по групам людей, які їхали в ту сторону, і казали, що може рухатися там три, чотири, п'ять автівок максимум на відстані там п'ятдесят метрів одна від одної. Тим не менш, ця дорога була набагато більш спокійною, ніж загальна траса з Чернігова в сторону Вишгорода. На превеликий жаль, там були військові частини росіян у багатьох населених пунктах.
На блокпостах, пригадує зі сміхом Ервін, їхню автівку зустрічали з подивом.
Туди-сюди, а я от зараз обмежений, що можу робити. Тому мені було дуже приємно бачити здивування і спочатку, можливо, навіть переляк у тих людей, які стояли на блокпостах у всьому шляху, бо, якщо чесно, дивитися на роздроблену автівку, у якій ще закрита половина лобового скла, і незрозуміло, хто під'їжджає. Всі зразу наставляють зброю, потім підходять, відкривають двері, бачать, що у мене поруч сидить дитина, і кажуть, все, нормально, проїжджаємо.
На Прикарпаття сім'я Ервіна перебралася завдяки колезі дружини на початку квітня. Зараз Ервін Міден уже роздумує, які історії розповідатиме під час екскурсії Черніговом після перемоги України. Каже, думки про це виникли ще на початку війни.
Будемо водити екскурсію місцями великих перемог в Чернігові наших тероборонівців і Збройних сил України. І дійсно там є вже такі видатні місця і видатні люди, хоч взяти до уваги нашого вже славетного працівника Укрпошти, який зміг збивати літаки. Ну, що ж, будемо славити подібні місця.
Галина Марічина, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.